Ось такий зробили бордюрчик квітучий у нас в місті, неподалік нової пошти. Дуже приємно це бачити. Поклали нову бруківку, тому що, а, і на тому боці, і на тому боці теж таке зробили. До речі, оцей магазин насіння, в якому я купляю, рукола називається. Приємно це бачити. Бо наше місто дуже, скажімо так, відверто кажучи, відверто кажучи, занедбане. Таке старовинне місто, таке, має таку цікаву історію і взагалі занедбана дуже сильно. Ніякого догляду. На всіх вулицях ями, канави, лужі, калюжі. Ніде, мабуть, навіть пройтися. Так, а це місцевий бюджет витрачає кошти.